Ініціатором проведення акції «Зробимо Україну чистою» на Вінниччині виступив, зокрема, благодійний фонд «Батьківська земля», який закупив для волонтерів робочий інвентар, рукавички та мішки. А в якості заохочення серед ямпільських учасників екоакції провели міні-конкурс.
три тисячі п'ятсот по Ямпільщині, по всьому району вийшли сьогодні. Ми хочемо конкурс провести. Хто швидше набере мішечок, тому от буде отакий подаруночок від фонду «Батьківська земля».
Я найшвидше впоралася, назбирала свій мішечок і от тому отримала цей подарунок.
Усі без винятку жителі Ямпільщини до акції «Зробимо Україну чистою» поставились серйозно. Молоді футболісти села Дорошівка, прилеглого до територіальної громади історико-культурного комплексу «Буша», цього дня очистили від сміття яри навколо свого футбольного поля та облаштували берег річки Мурафи.
Сьогодні всім, як відомо, Міжнародний день довкілля, і сьогодні всеукраїнський в нас суботник. І у нас виникла така пропозиція, у нас зібралося.
Ми вирішили теж активну участь прийняти в цьому суботнику, прибрати своє село.
В Буші школярі під патронатом благодійного фонду «Батьківська земля» прибирали від сміття історичні пам'ятки – козацьке кладовище та Гайдамацький яр.
И я обратилась к общественности, плюс к школе, что не мешало бы тем общественные места, которые просто в этот же день выйти и поддержать эту акцию по всей Украине. Просто мы своим примером покажем, что можно жить по-другому.
Увагою не оминули й найпопулярніші місця відпочинку, адже Буша давно є принадою для туристів не лише Вінниччини, а й усієї України.
Це ганьба скоріше, ніж ах, які ми гарні, ми прибираємо. Е, соромно, що діти прибирають те, що зробили батьки. І дуже хотілося б саме, щоб ем, це зрозуміли батьки. Ніколи нікого нікому не вдалося навчити. Можна тільки навчитися.
Цьогоріч ініціатива «Зробимо Україну чистою» об'єднала тисячі людей, які хочуть звільнити парки та вулиці від сміття. Організатори сподіваються, що акція приживеться на наших теренах і у подальші роки проходитиме ще з більшим розмахом.